Добрий день. Ми з вами виходимо потрохи на фінішну пряму. Ми завершуємо вивчення теми, але у нас ще попереду е, декілька уроків є. Ми будемо розв'язувати задачі, у нас ще підсумкові роботи, тому ми е, просто зараз розв'язуємо задачі і готуємось до всіх цих робіт. Добре, дій. Перша задача двадцять сорок чотири. Паливо, що впорскують в циліндр дизельного двигуна, спалахує без електричної іскри внаслідок високої температури повітря в циліндрі, близько до семисот градусів Цельсія, унаслідок чого повітря так сильно нагрівається. Ну, в сьомому, ні, вибачаюсь, в восьмому класі ми з вами вивчали е, теплові двигуни, і ми з вами пам'ятаємо, що є різниця між карбюраторним двигателем і двигуном і дизельним двигуном. В карбюраторному двигуні там стискається горюча суміш, але це не повітря, це сама суміш, там є а, повітря і є, трох, є, і є розпилений, розпилене пальне. О, розпилене пальне. Там суміш пальне і е, повітря. І коли воно стискається, наприкінці спалахує іскра і згорає ця горюча суміш, продукти згорання, згоряння, вони тиснуть на поршень, і він рухається таким чином, що виконує роботу двигун. Це так було в, в карбюраторному двигуні. Але ми в восьмому класі говорили, що є ще дизельні двигуни, у яких трохи відрізняється принцип дії. І там у них стискається саме повітря, тобто не горюча суміш, її немає, а є саме повітря, і воно дуже стискається, а і при цьому нагрівається. А наприкінці такого стискання вприскується саме вже пальне. І відбувається згорання, спалахує це пальне при такій температурі високій. І ось зараз ви вже десятий клас, і тепер вас запитують, чому повітря так сильно нагрівається. Тобто ви зараз вже можете на це відповісти. В восьмому класі ми про це не могли ще відповісти. Але як підіймається поршень в циліндрі двигуна? А він підіймається дуже швидко. А якщо він у нас якісь процеси відбуваються дуже швидко, ми з вами вже обговорювали це, це означає, що у нас відбувається адіабатний процес. Тобто, якщо у нас щось відбувалось повільно, ми там говорили, що це, скоріш за все, ізотермічний процес. А якщо дуже швидко, то це адіабатний. Що у нас відбувається? Поршень в циліндрі підіймається швидко, стиснення повітря відбувається адіабатно, а якщо адіабатно, то ми не встигаємо ні забрати енергію, ні передати енергію. Ні, від, від, ні, ні віднімаємо, ні передаємо. І тоді над повітрям виконується робота.
І вся ця робота, вона пойде на то, щоб нагрівати цей газ, тому що ми будемо збільшувати його внутрішню енергію. І тоді ми розуміємо, що внутрішня енергія буде дуже помітно підвищуватися. А температура сімсот градусів Цельсія, про яку говорять в умовах задачі, це і є якраз температура займання горючої суміші. Тому ось таким чином відбувається цей процес. Але нагадую, що ми вже можемо з вами це розповідати. В восьмому класі ми про це ще не могли так пояснювати. Добре, зараз воно допишете, ми будемо рухатися до наступної задачі. І ще раз звертаю вашу увагу, що процес відбувається дуже швидко, тому це адіабатний процес, тому у нас із першого закону термодинаміки робота зовнішніх сил, вона повністю буде переходити во внутрішню енергію. А це велика робота, і зміна внутрішньої енергії за... доводить до того, що у нас змінюється температура. Тому вона змінюється дуже помітно. Добре, наступна задача двадцять один дев'ятнадцять. Який ка ка де теплового двигуна потужністю п'ятдесят кіловат, якщо за десять секунд він передав, о, бачите, він, він передав навколишньому середовищу кількість теплоти один мегаджоуль. Що ми бачимо в цій задачі? Ну, по-перше, щоб ви не попались на провокацію, тому що якщо ви берете потужність, умножаєте на час, вважаєте, що це робота, ставите її в чисельник, ділите на знаменник, у вас буде вам щастя, це щастя вам то буде, але це не буде розв'язання задачі. Чому? Тому що треба бути дуже уважними. В даному випадку нам говорять, що тепловий двигун передав навколишньому середовищу кількість теплоти ось таку. І це кількість теплоти, яка передана холодильнику. Я дуже раджу в таких задачах ставити не індекси один, два, а індекси нагрівник N і холодильник H. Тому що тоді у вас, ну, менш вероятність того, що ви помилитесь. Це дуже класна така порада. Але хто прислухається, молодці. У нас є е, потужність, ми її переводимо в систему інтернаціональну, час десять секунд, і ось саме це я пишу, що це Q холодильника. Ну, зрозуміло, що мегаджоулі це десять шостий, знайти потрібно коефіцієнт корисної дії. І ось тут, коли ми записуємо формулу коефіцієнта корисної дії теплового двигуна, ми безумовно пам'ятаємо, що це у нас робота ділить на Q, але Q нагрівника, а нам дали Q холодильника.
Робота, вона залишилась роботою. Але Q нагрівника – це робота плюс Q холодильника. Ось що должно бути у нас в знаменнику. І я сподіваюся, що ви не помилились, і коли розв'язували задачу, ви саме так і зробили. Ну, далі роботу ми замінюємо на добуток е, потужності і часу, і отримаємо ось таку формулу. Все, далі все просто. Але ось цей момент, на який іноді попадаються. Ще одна проблема, <laughs> я б сказала би підстава, тому що якщо ви берете просто А на Q, ніяких проблем, у вас буде п'ять на десять в п'ятій ступені, поділити на десять в шостій. Ви отримаєте відповідь менше одиниці. І ви на це дуже класно покупаєтесь в таких задачах. Це дуже прикро, але ну що поробиш, да? Автори бувають іноді дуже хитрими. Вони молодці, вони вас провокують, а ви не повинні піддаватися на це. Добре. Ватт умножить на секунду – це джоуль, тому з одиницями тут все просто, з обчисленнями, сподіваюсь, теж не дуже складно. І ми отримали відповідь приблизно тридцять три відсотки. Добре, ось такі у нас були дві задачі в цій частині. Зараз ми переходимо до перевірки наступних двох, а здесь я трохи роблю паузу і даю можливість вам перепочити.